У команди «Ураган» зараз на майданчику Стадник, який зараз розвертається, наступає, пробиває і забиває при цьому. І рахунок стає один нуль на Ураган. Ну і у штурму зараз на майданчику Федорчук тим часом пробиває, рятує свою команду. Далі у нас о десятій годині гратимуть між собою Кадюша Барса, Шостка, Коцюбинська, Кадюшанська Футзал. Тим часом у нас помиляються ураганівці і забиває у нас у цій ситуації Штурм, забиває собі вже знову гратиме група А. У неї буде другий тур. У нас сьогодні, зокрема, грають команди Любарт, Луцьк, Лічилище Чорноморець. Тим часом у нас знову забиває Ураган. Коцюбинської Дюшанська футзал. О п'ятнадцятій годині Фурнітура гратиме з Коломи, гратиме з Іллічівцем з Чорноморська, тобто це якраз матч групи А. За момент тим часом Лахманюка, Лахманюк зараз не забуває. Лахманюк тут все ж таки. Ну, і відповідно, зараз штрафний розігр дав, бо, до речі, якщо дивитися саме про воротарів Урагану, то, то якраз зараз після цього удару скажу, зараз удар був від Лахманюка і рятує. Кондратьєва спитати, чому лише Бурка сьогодні у заявці на матч Івано-Франківського Урагану, який зараз може ще один забитий, Лахманюк прориває, цього разу рятує. Та Артем зараз надається Стаднику забити передачу на Андрушка, і зараз дає перед Базюнь, Базюнь дає передачу, такий це пас, бо тут Бурка забирається, м'яч одразу дає він на Стадника, Стадник. Стадник проти двох суперників, Стадник прориває, зараз рятує свою команду Конопель. Стадник сьогодні вже два голи забив. А зараз прихоплює м'яч Макаруша, і Макаруша сам поки що йде. Макаруша прориває, то знову Бурка рятує. Де зараз він пас на Хамраєва, помиляється зараз Хамраєв, і зараз контратака Урагану може бути. Тут у нас йде поки що сам Стадник прориває, зараз Стадник стійка рятує. Що високий боїться, високий гравець боїться низоти, а маленький боїться висоти. Зараз момент тим часом Федорчука і рятується команду. Що намагається зараз Ураган прийти до своєї атаки, зараз помиляється у цьому епізоді Мандзюк, тут виправляє його помилку Франчук, зараз контратака від Урагану, Мандзюк, Мандзюк трохи як на мене затягнув з передачу, але зараз такий йде він пас на Зубика, Зубик пробиває. Семененко прострілює зараз, він зараз не забиває Базюк. Пробиває зараз Андрушко, влучає він у голову своєму гравцю. Знову зараз м'яч в Урагану Стадник. Стадник зараз розвертається, дає пас на Артима. Артем. Артем зараз прориває саме і забирається м'яч Конопельський, дуже готовий був Стадник добивати. Ну і знову ж таки, от те, що я зараз бачу, зараз Стадник м'яч прихоплює, Стадник на ударній позиції забиває зараз Стадник.
Євген Стадник у нас оформлює дубль на другий Габер, а далі бачимо, що прихоплює м'яч Штурм. Тут Макаруша сам поки що йде. Макаруша, ну тут класний підкат від Стадника. Підбирання за Лахманюком, Лахманюк знову зараз іде вперед за контратака, може бути Урагану. Лахманюк віддає пас на Стадника, Стадник зараз не забиває з першої спроби, не забиває з другої, добиває Андрушко. І все-таки Тимофій Андрушко у нас забиває четвертий гол своєї команди, робить він рахунок чотири один на користь Урагану. Лахманюк у стінці, як ми бачимо. Пробиває зараз Комрає, прямою рукою бірці, тобто зараз без Стадника діє ця четвірка Урагану. Без автора хет-трику цій зустрічі зараз пробиває по воротах Андрушко добивання, знову тут рятує двічі свою команду. Оповідання Панаса Яковича Рудченка, який Артем зараз випереджає Семененко, знову таки Семененко м'яч для себе виборює, Семененко проти двох суперників зараз діє, Семененко дає пас на Федорчука, Федорчук зараз пробиває, тут вже Бухаря. Тут Іван Шелест використовує Безуня як попереду, так і позаду. Можна сказати, універсальний гравець. Зараз моментом часу у Федорчука і зараз Хрестовина рятує. Тут Вадим Семененко наразі є там єдиного голу. Зараз якраз Андрушко на м'ячі пробиває, Андрушко забиває він свій другий гол цієї зустрічі. І зрештою рахунок у нас стає п'ять один на користь Урагану рівно за... Ну а у Штурма також ці четвірці Семененко зараз залишається зараз момент у Мачіти Мачіта зараз е, е, де пас на Семененко і зараз стійка рятує ворота Урагану, але все ж таки добиває Семененко і рахунок стає п'ять два. Семененко у нас дубль оформлює. По два фоли наразі обидві команди мають. Зараз е, у нас е, Стадник розвертає суперника, пробиває зараз Стадник, стійка рятує ворота, але далі вже забиває знову Стадник, який оформлює свій третій, четвертий гол у цьому поєдинку. Останні секунди Ураганівці, зокрема, це робить Артем. Ну і зараз у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає саме про